Запоріжжя, та це ми в ньому живемо. А яка столиця нашої держави? Київ.
У 52-й гімназії знову гамірно. Діти знайомляться з новим безпечним простором, роблять поробки і вивчають історію краю. Батьки теж оглядають укриття. Пані Наталія, чий син перейшов до 4 класу, каже, змішане навчання дозволить більше часу приділяти молодшій доньці.
Все чудово, все подобається, да. Вентиляція працює, скаже, да? Хоч дитина хоч от знає, що таке школа. Час буде більше проводити з маленькою дитиною. <laughs> Бо треба, скаже, за маленькою дивитися, а тут ще старший.
А маленька піде навчатися в цю школу?
Да, ну, це, скаже, виростемо, підемо, да? Євулька, підеш?
Капітальний ремонт укриття розпочали ще в жовтні минулого року. Спершу заземлили фундамент, згодом оновили стіни, меблі та обладнання.
Була проведена штучна вентиляція, відремонтована, модернізована. Далі проведена повністю пожежна сигналізація разом з школою і дошкільним підрозділом на змішане навчання в дві зміни будуть виходити десь приблизно по 160 учнів.
Площа укриття понад 200 квадратних метрів. У семи кімнатах одночасно навчатимуться діти з 1 по 9 класи. Окремі приміщення для безпеки дошкільнят і жителів району.
Ходити до школи будете? Так. Вчитися будете? Так. Списувати будете? Ні.
Забезпечили тут і умови інклюзії. Є ліфт-підіймач для маломобільних дітей. Загалом у школі працюватимуть 14 класів, у кожному близько 30 учнів. І з початком навчального року для них організують і гаряче харчування.
Ми сподіваємося, що це буде максимум середина вересня. Всі діти з 1 по 11 клас, які відвідують навчальні заклади, незалежно від свого соціального статусу та певних категорій пільгових, будуть харчуватися безкоштовно. І це велика підтримка.
За словами виконувачки обов'язків міського голови, у місті вже 98 зі 100 шкіл готові до нового навчального року. Вони приймуть близько 40 тисяч учнів. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал МТМ.